В минулому відео ми почали тему літнього відпочинку киян в різні часи. Сьогодні її продовжимо. Цього разу поговоримо, куди ходили і як розважалися люди саме в Києві та які ласощі полюбляли. Але спершу лайкніть це відео та підпишіться. А тепер порядок. Починаємо! Спека влітку не новина. Вона мучила людей завжди. І якщо зараз ми жаліємось на неї в інтернеті, то раніше люди розповідали про свої муки в газетах. На термометр і дивитися гидко, бо він постійно лізе угору. Вийти в таку спеку з дому тяжко і навіть небезпечно. Того й дивись, потрапиш в хроніку надзвичайних подій, в той відділ, в якому репортер старанно збирає усіх, з ким трапився сонячний удар чи інша якась сонячна халепа. Дуже схоже на сучасні розповіді, чи не так? Але якщо сьогодні ми скаржимось на асфальт та засилля бетонних джунглів, то у киян 19-20 століття була інша проблема. Далеко не всі вулиці мали дорожнє покриття, тож бруківку, наприклад. Тобто переважно дороги були ґрунтовими, і восени вони тягнули багнюку, а влітку душили спекою. Тільки уявіть, пройтися, прогулятися про якісь вулиці, коли поруч постійно їздять коні і піднімають купу пилу. Це справді було не дуже приємно. До речі, про коней. Вони теж, бідолаги, страждали від спеки, і тут дуже ставали у нагоді київські фонтани. Так-так, вони були не лише для краси, а ще й джерелом питної води. Самому напитись можна було безкоштовно, а от за коня треба було віддати одну копійку. Також власники коней придумали ще один спосіб полегшити життя своїх тварин у спеку. Вони надягали їм солом'яні капелюхи. А щоб привабити клієнтів у випадку візників, наприклад, то ці капелюхи ще й прикрашали квітами. Тільки уявіть собі цю картину. А для людей одним з найкращих способів впоратись зі спекою – поїхати за місто. Наприкінці 19 століття стався справжній дачний бум. Про це докладно я розповідала якраз у минулому своєму відео. Залишу вам тут підказочку та посилання в описі. А тут коротко розкажу загальну суть. Місто багатіло, Київ ріс і ставав на ноги середній клас. Заможні люди надавали перевагу влітку дачам посеред лісів та прохолодних озер та річок. Залежно від фінансової спромоги можна було побудувати власну дачу або ж орендувати будиночок або кімнату. Якщо ж у вас грошей було не так багато, то купальний потяг домчить вас до Дарниці, до великої води, буквально на один день, щоб зранку приїхати, а ввечері вже повернутись додому.
Ще одна популярна літня розвага – прогулянки в місцевих парках та посиденьки в кав'ярнях на літніх терасах. Місцеві заклади пропонували широкий вибір, було багато мілкого і не дуже бізнесу. Серед найпопулярніших ресторан на даху готелю «Прага» або ж ресторан готелі «Європейський». Там працювали чудові кухарі з Європи та завжди була жива прекрасна музика. Будівля цього готелю до нас не дійшла, а знаходилась вона на сучасній Європейській площі. Не дійшла, тому що радянська влада захотіла на місці цієї будівлі бачити музей Леніна. Зараз це сучасний український дім. Ще одне відоме та надзвичайно привабливе місце для киян з грошима – кондитерська Бернарда Семадені. Один з його закладів був прямо напроти міської думи. Одна з фішок Семадені – морозиво. У нього були смаки, всі, які тільки можуть вам спасти на думку. Були з розтертими фруктами, малиною, вишнями, абрикосами, полуницями, персиками та ананасами. Більш екзотичні з лікерами, шампанським або пуншем. Також додавали горіхи, шоколад, ваніль, фісташки, мелену каву. Пропонували морозиво з фльор-д'оранжу, тобто з водою апельсинових квіток, тутті-фрутті, лимонне плюс вода квіток апельсина, чарка мараскіна і два бергамоти, холодну каву з морозивом і так далі. Загалом близько півсотні варіацій. Все це вишукано подавалося за останньою європейською модою та збирало впливову публіку, яка прямо тут і підписувала важливі ділові угоди. Отже, найбагатші могли дозволити собі кав'ярні, а чи могли поласувати морозивом всі інші? Могли, але треба було пошукати дядька, що його продавав на вулицях. Його можна було впізнати за білим фартухом, чорними нарукавниками і вигуками «сахарне мороженое». Але зараз нам би не надто сподобалось купувати у нього морозиво, адже такі дядьки не надто турбувались про гігієну. Морозивник накладав порцію у баночку та давав дерев'яну лопатку. Коли покупець на місці з'їдав свою порцію, то повертав її. Дядько протирав її шматою і накладав порцію наступному покупцеві. Погодьтесь, що звучить не надто привабливо. Більш симпатичний варіант, що схожий вже на сучасний, це продавці з візками. Конструкції візків дозволяли зберігати в них одночасно до 4 сортів морозива. Найпопулярнішими були вершкове, крем-брюле, фісташкове та полуничне. Таких продавців ти вже отримував свою порцію морозива на картонці з дерев'яною лопаткою. Це вже була така собі одноразова тара. Погодьте, звучить набагато краще.
До речі, цікавий факт про морозиво вже з радянських часів. В Києві вигадали перше овочеве морозиво, а саме томатне. На смак, кажуть, нагадувало томатний сік, але було не надто смачне. На початку 70-х його запустили у виробництво і продавали по 10 копійок за упаковку. Але попитом воно не користувалось і тому ініціативу згорнули. Продавали його всього лише декілька років, тому не всі його вже зараз пам'ятають. Та повернемось до 19 століття. Цікавий момент, про який ви могли подумати, слухаючи про морозиво. А як воно зберігалось влітку і не тануло? Так, дійсно, холодильників тоді ще не було, тому секрет простий – лід, який заготовляли взимку. Існувала ціла окрема професія льодобої. Ці чоловіки всю зиму пиляли лід на Дніпрі та розвозили по місту на замовлення. Люди у своїх будинках, точніше під будинками, робили льодовики і заповнювали їх гарненько, щоб вистачило до наступної зими. Такі мали всі, і люди в приватних будинках, і установи, і лікарні, і міські якісь заклади, тому що лід був потрібний скрізь для всього, в тому числі для зберігання продуктів, м'яса, молока, овочів, риби. Ну і морозиво, звісно, теж. Хоч з часом з'явилися перші холодильні шафки, які вже могли знаходитись в кімнаті, але популярністю вони не користувалися і через високу ціну, і через необхідність постійно зливати водичку краником, тому льодобої в Києві працювали аж до Другої світової війни. Потім з часом холодильники ставали вже зручнішими, і люди переходили на них, якщо, звісно, могли собі їх дозволити придбати. Та нарешті ми підібралися до моєї улюбленої літньої розваги – купання. Як з цим було у киян різних часів? В 19 столітті пляжів в сучасному вигляді, як ми до них звикли, ще не було. Їх роль виконували купальні. Вони були окремі для чоловіків і жінок, адже ж мораль, звісно, була дуже важливою. Через це процес купання на сучасний погляд виглядав доволі смішно. Отже, як це виглядало? Вздовж всього набережного шосе побудували ряди хатинок, куди людина могла зайти і там передягнутись. А потім в цій же хатинці тебе підвозили в воду, щоб в неї можна було зайти. Так і купалися. Вже більш сучасний спосіб відпочинку на пляжі та просто купання у воді до Києва привезли німецькі солдати, які знаходились в місті спочатку як союзники УНР Центральної Ради, а потім гетьмана Скоропадського. Перший пляж облаштували на Трухановому острові, та він дуже сподобався містянам. Навіть тоді, в доволі напружені часи, там відпочивали люди. Раніше я не дуже розуміла, як можна купатись, розважатись, коли навколо в країні відбувається війна, революція, взагалі казна що. Та й насправді краще би не розуміла. Хоча зараз вже дійсно так я бачу, як це працює. А тоді, в минулі часи, на пляжах зустрічались навіть перші нудисти. Ось навіть знайшла для вас фотографію.
Труханів зберігав статус головного пляжу міста аж до 1957 року. Там було доволі комфортно відпочивати, все було при ньому, і чистий річковий пісок, і безкоштовні кабінки для переодягання, фонтанчики для пиття. А от паркового пішохідного мосту ще тоді не було, тому добиралися туди з правого берегу на човниках, які прозвали лаптями. Та нарешті в 57-му році завершили будівництво пішохідного мосту через Дніпро і стало можливим швиденько та безкоштовно, що важливо, добратися з одного берегу на інший. Через це, відповідно, відпочивальників на острові стало ще більше. Але в 60-ті Труханів був не єдиним місцем такого масового відпочинку на воді. Окрім безлічі озер менших по місту, можна було виїхати і за місто. Не на дачі, звісно, як раніше, але в Пущі Водиці покупатись було доволі класно. Та й трамваєм добиратись туди швидко і зручно. Плюс цього місця головний в тому, що вода в озерах прогрівається швидше, ніж в Дніпрі, і покупальний сезон можна почати аж в квітні-травні. Також по місту з'являлися нові локації, та ж Русанівка, наприклад. В каналі не купалися, але можна було покататися на воді на човнах та катамаранах. А з 1965 року Труханову почав складати сильну конкуренцію Гідропарк, адже відкрили міст метро та одноіменну станцію метро і обладнали на гідропарку теж доволі зручні пляжі з усім необхідним. На цьому в мене все. Дякую, що додивились. Будь ласка, поставте цьому відео лайк та напишіть у коментарях, чи сподобалось вам воно та чи дізнались ви щось нове. Не забувайте обов'язково допомагати армії та волонтерам кожен як може. Та після всіх цих важливих справ, будь ласка, підпишіться на цей канал, мені буде дуже приємно. Це означає, що вам подобається те, що я роблю. Та до наступних зустрічей!